Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це продовження будівництва свого поселення у грі Ostriv. Власне, на минулій серії ми почали виробництво поташу і налагоджувати виробництво скла для того, щоб ми могли будувати кам'яниці, які ми на минулій серії також запланували декілька штук. Але ви там, дякую, дали дуже таку важливу пораду. Мені б варто було їх зарезервувати. Для того, щоб не було такої ситуації, що в мене буде багато житла, люди позаселяються, а потім їм нічого буде їсти. Тому давайте декілька я зарезервую. Ось цю, на яку... А куди ви... А, ось сюди вони позносили ресурси, да? Да. Ось ця нехай буде не зарезервована, а всі інші поки що я зроблю зарезервованими. Все. Да, отак. В одну нехай вони заселяються, а всі інші нехай будуть уже зарезервовані потім. Далі. Ви сказали мені зробити три черги, три партії, щоб вони мені робили цей... Господі, що це вони роблять? Цеглу. Щоб на цегельні вони робили мені цеглу в декілька черг, в три штуки, точніше, щоб швидше було в мене виробництво. Власне, черги нові поставив, тачки у мене тут є. Ще два склади побудували, давайте я сюди також поставлю на цеглу на зберігання і сюди цеглу на зберігання. Теж 10 тисяч. І тут постачання різнороб у руках і тачкою руками, ви казали, що воно і тачкар нехай сюди теж заповнює. Сюди аналогічно. Так, тут, здається, теж у мене вже було налаштовано. Да. Сюди різнороб працівники не треба, але тачкар нехай теж заповняє. Бо я ж не дарма тачкаря ставив, правильно? Ось тут, біля мого аля цегельного заводу. Я ще один коментар не прочитав, точніше не врахував на минулих серіях. Стоп, секунду, зараз я врахую, не тіряємо мислю. 10 тисяч я зараз продам деркачам. Ви казали ще, що можна купити собі поки що тимчасово Саме оці скляні вироби, щоб можна було мені побудувати. Не чекати, поки там налагодиться нормально виробництво скла. Ну тоді давайте в Барвінкове, в Панютине зараз поїдемо, подивимось. Так, сюди давайте вам грошову допомогу трохи дам. Власне, який коментар я не врахував? На деяких виробництвах, якщо я прибираю постачання з руками, то вони не збирають воду. Але я не пам'ятаю, де такі я прибирав. І чи прибирав я взагалі. Ось, працівник у руках. Ось тут є, да? Грабарня. Воду. Оце був би прикол, да, якби вони у мене. Так, тут у руках, тобто там виробництво, на яке потрібна вода, обов'язково треба, щоб у них було постачання в працівник у руках. Бо якщо у руках прибрати, то вони тачками, як ви там написали, вони воду не возять. Ну, в принципі, це логічно. Тому дякую вам за пораду. Налаштував, мені здається, ще десь ось тут. Я міг теж так лахануться. Да, ось о. Працівник у руках. О, пішла водичка, бачите? Дякую вам велике, що ви дали пораду таку. Бо бачите, я йолоп, прибрав тут працівника в руках, і вони воду не носили. І по факту у мене ніхто овчину не виготовляв. Клас. А овчина взагалі мені нахрена потрібна, я не пам'ятаю. Овчина ось тут, да? Теплий одяг, він виробляється з овчини. Ну да, ну да. Сукно, тканина і овчина. Власне, на цій серії я хочу почекати. О, стоп, у мене ж гонці вже поприбували, да? Панютине. Віконне скло. Сума 351. Так я можу купити. 1352. Давайте укладаємо угоду. Все. Хай вони мені постачають, тоді я всі будиночки запускаю у роботу. Так, стоп, не поняв. Так. Ось ця, от вона перша буде. На неї ресурси позвозили, тому її першою, будь ласка, і будуйте. Якраз вона не зарезервована, туди зараз переселяються деякі поселенці мої, і все буде просто чудово. Так, потрібно буде ще вирішити питання стосовно того з їжею. Мені потрібно буде набагато більше їжі виробництво. Бо, ну, це вже, напевно, трошки пізніше будемо, окей, але все одно треба буде подумати стосовно того, що кам'яниця. На кам'яниці ж треба багато людей там буде заселятися, і мені треба буде виробляти багато їжі. А на цю серію, напевно, знаєте, що б я хотів? Я б хотів залізо б, в принципі, почати виготовляти. Але Сюди людям далеко ходити. Найближчі хатки осьо. Да? Якби ж був риночок десь недалеко. Марефа, що ви хочете? Олію хочете. Скільки на складах у місті можна продати на експорт? 3,5 тисячі на експорт, будь ласочка, я укладаю угоду. Все, віконне скло завезли. Красавці. Молодці, позавозили, все. Тепер, будь ласочка, будуйте. Мені цікаво просто подивитися, як воно буде виглядати. Значить, із залізом. Родовище залізної руди нескінченне. Тут просто треба подумати, як зробити так, щоб у мене люди і хотіли йти сюди на роботу. Ну, робити занадто високу зарплату я не хочу. А, я і так в мінус іду в цьому році, да? Ну, клас. Прибуток в мінус. А зараз уже листопад. Ну да, доходи 6200, видатки 6900. І загалом в мене прибуток вийшов у мінус. Так. Підвищую вам податки, засранці. Підвищую вам податки на статки, давайте. Ви вже в мене більше працюєте, я вам навіть на деяких підприємствах зарплати підвищую, тому давайте не той. Платню працівникам поки що підвищувати не буду, ви і так нормально зарабатуєте, я вважаю. Ціна закупівлі городини, місцева закупівля. А якщо я ось так зроблю? Городину будемо трохи менше закупляти. Що таке? Недостатньо працівників для підтримки виробництва. Та ну йоханий полоханий. Що ви сюди ще несете? Деревина. Ребята, десь ось тут була. А, ні, нема. Тут у мене склади повні, осьо. Гляньте. Кори, колоди, деревина. Тут багато деревини. Давайте носіть. А, вони і так носять. Все, окей, добре. Так, залізо. Залізо, залізо, залізо. Мені треба, щоб були десь приблизно ось тут хатки, але ж щоб вони і не так далеко їм було ходити, правильно? До закупівлі. Щоб скуплятися, їм було ходити недалеко. Бо ось цим ринок ось тут, да? Ринок є ось цей. Можна було б зробити якийсь невеличкий риночок, можливо, десь ось тут. Побудувати декілька яток. Ну, давайте спробуємо. Так, транспорт і торгівля. Ятка. Де у тебе? Давай десь ось так тебе побудую.
До речі, якраз біля комори, біля складу буде нормально. Так, 4 ядки є. Да? Я думаю, що 4 повинно вистачити. Ну, поки що, як мінімум, на даний момент. Давайте наймати сюди працівників на всі 4 ядки. Тепер заповнюємо їх ресурсами. Я не поняв, шановні, а чого у вас віл від спраги помер? Якого біса? Питна вода 1000, якого хріна він помер зі спраги? У вас, бляха, колодязь під рукою, ось для виробництва вказано. Якого біса у вас воли? А, немає робітників. Ах ти ж. Для обмолоту. А що таке обмолот? Це оцю хрінь збирать, типу. А, ну ось. Вони не все позбирали. Так, тоді тут треба на сезонних роботах, щоб вони в грудні працювали, щоб вони довизбирували все, щоб потім все було чікі-пібару. Щоб все було просто зашибезно. Так, тут вода є. Колодязь у вас тут поруч є для виробництва, щоб знову... Ну, вам нахрена колодязь? У вас ось кладки є. Ви можете з кладок забирати воли. Та ну мать, що за херня? Я не поняв. Ні, ну це неправильно, це хрінь. Якого біса вони помирають? Мені треба, щоб мої робітники, ті, що працюють на фермі весь рік, були. Стільки волів втратив, твою ж мать. Працівники. А-а-а! Поняв. Треба ще отак налаштувати. Типу, під час сезону 5 постійних робітників, але поза сезоном треба хоча б одного робітника залишати, щоб він слідкував за волами. О, Японія. Окей. Постачати корм для волів, опції найму. Та бляха.
Поза сезоном одну людину. <clears throat> Блін, як мене роздражає те, що тільки увожу звідси, воно зникає. Можна, коли я тільки класно, щоб воно зникало. Дурне це налаштування. Так, всюди по фермам треба, щоб був один робітник поза сезоном. Обов'язково. Все, тут дівчина єсть. Собака. Помер зі спраги. Ну, що б ти скис? Так. Давайте мені гінця кудись треба відправити. Херьо, в деркачі. Я їм і вугілля попродаю. О, керівник корівника робить заміну вала. Куди? Сюди? О, ведуть. Є воли у нас, хорошо. Стоять. А може мені і не треба буде купувати. Так, бугаї, бугаї. Бугай 2 роки, а ці молоді, да? Ну, у мене, да, у мене бугаїв малувато. Окей. Нехай, коротше, зараз піде в деркачі мій гінець, і там я, може, буду купувати волів. А, 5700, дивіться, трошечки... А, ні, січень. Все одно я йду в мінус. Чого я йду в мінус? Ну, у мене ж все було нормально. Так, на цирюльні давайте так, на корчми ось так. Поріг податку на статки 30. А, давайте 10. Зроблю. І трошечки зменшу податок на статки. Хай буде ось так. Балаклія. Воли. Волів, продай мені, будь ласка. Корова. Воли. Скільки мені туди штук? 2, 4, 5, да? 5 воли. Укласти угоду. Все. Везіть мені їх, будь ласка. Що, не О, в мене кам'яницю побудували першу. Тут на 4 цих. На 4 родини. Ніхрена ж собі. Так це прям по елітному, це прям по модному, по красивому, по молодіжному. О! Ще й хатка така, слухайте, красива, симпатична прям. Прям у нас місто-місто. Так, тут не вистачає цегли. Скільки ще? 2300. Давайте я оці поки що все-таки зупиню. Ви там казали, щоб зробити запас і хоча б одну заповнили повністю один склад цеглою.
І тоді вже, що воно буде більш-менш нормально. Що його вистачатиме. Бо по факту тут, ви сказали, один склад – це одна кам'яниця. Тобто у мене тут резерв буде 4 кам'яниці, якщо 4 склади повністю заповнять цеглою. А що тут, до речі? Резерв 800. А, ну цеглу вони потрошку роблять. Ну, доносять. Перша, друга партія, третя партія по 1000. Все, нормально. Все, хорошо. Добренько. Знаєте, що я хотів ще зробити? Я хотів побудувати бруківку. Бо я там знаю, що тут така штука є, тільки де вона, аби мені хто сказав. Транспорт. Тут ось, бруківка. Як її взагалі, як вона будується? Так. Місце зайняте. А що мішає? Лавочка мішає. Поняв. А якщо я зроблю тоді ось так. Камінь 18. Давайте ось тут нехай роблять бруківку. А скільки в мене взагалі каміння? Камінь. 5,5 тисяч. Ну, я думаю, мені повинно його вистачити. Так. Отак. Оп. Оп. Камінь. О, так а може мені тоді просто тут бруківкою все обкласти, а потім ставити лавиці? Бо я їх заколібусь оминати. Давайте я краще позношу всі лавиці, а потім буду будувати бруківку. Це ж звучить вроді логічно, да? Начебто так. Так, далі. Транспорт і торгівля. Бруківка. Хлоп-хлоп. Задовге. А ось так не задовге. Корови. О, стоп! Березень. Пішла весна. Що у нас вівці? Овець немає. Тобто, скоріше за все, і дійсно, вони роблять так, як ви мені писали в коментарях. Зараз вони їх стрижуть. Бо, бачите, їх нікуди не повели. Корів уже повели на пасовище. А овець ще ні. О! Тепер повели, дивіться. Ну, походу, да, вони їх постригли. І тепер вівці готові до випасання. Чудово. Що таке? Не достає різноманіття харчів. Та що б ви скисли? Ну, а що вам не так?
Де вам не вистачає різноманіття харчів? Давайте, ресурси. Що у мене є? Риба. Нема, чого нема. Є рибальські сітки, сушеної риби. Я не поняв. Шановні, а ви в мене працюєте взагалі? Блін, з цими сезонними роботами щось якась херня виходить. У мене робітники звільнилися, звільняються на момент зими, а потім не набирається необхідна кількість робітників, хоча в мене були повні. От у мене ферма, вона була повністю зайнята робітниками, так само, як і риболовня. А на ній я встановив сезонність, і тепер у мене тут тільки один хлопак працює, хоча у мене працювало тут набагато більше людей. Що таке? Зарезервовано. Я в курсі, що зарезервовано. А чо тут 4, я не поняв. А чо тут 4, а тут 3? Не зрозумів, але, ну, типу, ок. Дивно. Може, розмір просто якийсь не такий. О, ще одна дійшла. А на риболовлю, о, ще один. Ну це не діло. Це ненормально, що воно так. Мені не треба, щоб вони... Мені треба, щоб як тільки в мене сезон починається, щоб всі люди в мене там працювали, а не якась мала їхня частина цих людей. Так, бруківка. Давайте ще... А що я цей? Давайте тут пробувати планувати якусь бруківочку. Десь тут її ще будувати. Ну, от, наприклад, ось тут можна було б бруківкою обкласти. Ось тут можна було б зробити якусь таку симпатичну територію для того, щоб вони на ній відпочивали. Ой, ну дивіться, бруківка мені подобається, як виглядає. Прям красиво. І на неї каміння, в принципі, не так і багато йде. А каміння ж у мене видобувається. Каміння видобувається, два хлопака є. Давайте ще двох. Що по грошам? Іду в плюс. Та в мінус! Ну чого я в мінус? Я не розумію. Мені здається, чи тут щось забагувалося, я не пойму. Щось, коротше, через оці всі нюанси, моменти у мене якось... Я за цю серію фактично майже нічого не зробив. Ну що я подивився, подумав, як зробити залізо і більше ніфіга. Бруківку побудував. Ну таке.
Так, добре, я вже перепрошую за те, що я цю серію витратив фактично майже в нікуди. І на цій серії майже нічого я не зробив. Просто, ну дійсно, я намагаюся зрозуміти, яким чином мені його так зробити, щоб ось тут, після сезонних робіт, ну, навіть різнороби ніхто не працює. Може просто, що в мене людей мало? І мені треба більше людей. Ну, давайте я зараз зніму з резерву. Щоб нові люди до мене заселялися, і в мене було більше різноробів, в мене було більше робочої сили, бо, ну, це капець якийсь. Що, грошова допомога? Та ну, а чого у вас нема грошей? А, ну вона одна працює, треба трьох годувати, корівник, місячний дохід 3. Соняшникова олія, давай, укладаю угоду. Буду торгуватися. Одружилися, чудово. А, тепер вони живуть тут, родина Топчіїв. Одружилися і отримали хату. Денюжки мені платіть за те, що ви живете в моєму поселенні, будь ласка. Добре, давайте хоча б на цій серії я запланую якусь ось тут територію. Так, зупиню. Я не всі ресурси поставив сюди, щоб вони продавалися. Так, давайте сюди ще треба, щоб борошно продавали. Не борошно. Давайте нехай буде взуття. Давайте нехай тут буде одяг і теплий одяг. Щоб оцим людям, яких тут я поселю, щоб їм було куди що купити, щоб було куди ходити і купляти одяг. Тут. Ой, що я? Гречку давайте, борошно давайте, що ще? Олію, курячі яйця нехай тут продають. І олію соняшникову. Все. І гадаю, що цих ресурсів повинно вистачити для того, щоб хоча б ось ці будиночки, які я тут зараз поставлю, вони могли спокійно собі купити все, що їм потрібно буде. І давайте я, напевно, тут робитиму хати з обійстям. От якось ось так. Одна, друга. І давайте ось сюди, ось так. А що, як? А, я зрозумів, там велика деревина. Третя. Тобто три хатини. А чо дві? Я ж три повинен був побудувати, ні? Давай ще раз.
Ось, все. Тепер три хатини є. Нехай їх будують і буду зараз планувати ось тут. Давайте зразу побудую, щоб уже воно було. Так, мені тут потрібно для виробництва заліза. Як воно називається? Оця фігня. Та де воно, господи? А, ось, о, рудня, господи. Так. Одну рудню ось тут вони нехай будують. Потім, для того, щоб виробляти залізо, це ж я так розумію, що мені потрібна ще плавильня, правильно? Ось о, рудня залізної руди з підземних родовищ. Плавильня виробництва заліза та руди з руди та вугілля. Ось, будь ласочка, плавильня. Треба будувати на березі. А, течія потрібна. Ось тут нерівна вужча ділянка ріки. Тут ще й не всюди його можна побудувати. Йоханий полоханий. Угу. Ну, значить, ось тут, ребятушки, вони будуть видобувати мені залізо. Хтось із них буде працювати ще на оцьому цегельному заводі. Це таки на отшибі будуть, ребятка. Ну, тоді ось тут мені треба будувати, щоб залізо в мене видобували і виробляли тут. Ось о. Прикольно, я не знав, що воно тут така система. І потім, напевно, ще треба буде тут декілька нових будиночків побудувати, щоб вони... А давайте я одразу, напевно, хоча б одну хату з обійстям. Якось ось тут. Нерівна поверхня. Та що б ти скис? Нерівна поверхня. О! А якщо тепер отак F1? Ось так. О! Давайте ось так. Величеньке більш-менш обійстя буде. Все. Нормально, годиться. І ось таку хатку, з цієї хатки тепер будуть працювати люди ось тут плавильня. І треба буде тоді налагодити, щоб тут ще у мене вугілля виготовляли. Десь, можливо, з цього боку я поставлю ще лісопильню, щоб вони ось тут ліси пиляли, рубали. А може і ні, в мене ж ось тут, в принципі, багато вугілля і всього. Ну, коротше, зроблю, напевне, тачку і будуть або тачкарями, або робітники з тачками постачати сюди ресурси. Я тоді запускаю, нехай вони це все будують. От, а ну що таке? Різноманіття харчів. Ну йоханий полоханий.
Ну, я зрозумів, на наступній серії треба буде, окрім того, що налагодити вугілля, ще й будувати, напевне, нові ферми, в яких вони будуть вирощувати більш різноманітні харчі для моїх поселенців. Тому на цьому я, напевне, серію буду тоді закінчувати вже. А я вам на цьому дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!